Привіт! Вітаю всіх на великій масштабній події. Це УКАП агротехнології, і та новинка, про яку ми всі говорили, знаходиться за мною. Це друга із новинок. Перша новинка — це Топкат, про який ви вже знаєте. Друга новинка — це новий плуг. Чому новинка? Тому що цей плуг ми тільки завезли і в цьому році заходимо дуже інтенсивно в демо. В чому його переваги? Ходімо, будемо розглядати його. Плуг у нас Tyrok, він восьмикорпусний, може бути 9. В даному варіанті в нас 8 корпусів. Ширина корпуса в цьому варіанті плуга змінюється за рахунок пошагових. Кожен крок у нас йде від 5 см. Тобто максимально він буде на 45-50 см, без проблем ми виставляємо. В чому перевага цього плуга? В тому, що саме основне це в плузі у нас рама. У нас рама 200 на 150 на 150 і зріз у нас йде 10 мм. Що це нам дає? Це дає нам те, що от, якщо ми подивимось уважненько от на нашу раму, це дає зусилля, то, що ви не будете їздити на переїздах, і ваш брус, оцей центральний, він не буде прогинатися. Де це буде виявлено, коли ми будемо заходити в оранку, орати, всі корпуса у нас будуть чітко. В більшості плугів оця рама йде тонша, за рахунок ваги самого плуга вона прогинається. І в процесі роботи ваші корпуса не один за одним там ідуть і роблять, грубо кажучи, гребінь. Це дуже поганий ефект, коли такий він відбувається, коли ми сіємо ріпак. Нерівномірне розподілення ґрунту десь. От, цим же самим відбуваються нерівномірні всходи ріпака. Корпуса. Ми можемо комплектувати наші плуги з різними видами корпусів. В даному варіанті плуг укомплектованим полосовим отвалом. Передплужники у нас стоять кукурузні. Передплужники регулюються, зрозуміла річ, по висоті і регулюються ближче далі від колеса. Висота рами в даного плуга 85 см, відстань корпуса від корпуса 1 метр. Але що це нам дає? Це нам дає той ефект, коли ми заходимо, всі як привикли у нас, да, використовувати плуг або випробовувати плуг по кукурузі. Якщо у вас метрова ширина корпус між корпусом, у вас гарна пропускна можливість на кукурузі. Тобто ви не будете його забивати, навіть не дивлячись на ваші врожаї кукурузів, там кукурузи більше від 100 і до 150, до 200 центнерів, в залежності з якого регіону. Глибина у нас задається на колесі. Ми підкидаємо кліпсу дуже швидко. Заднім колесом ми контролюємо глибину, підкинули кліпсу. І друга, ми Друга точка — це на навіски трактора. Але ходімо ближче, відкрию секрет. Ширина переднього корпуса регулюється у нас гідравлічно з кабіни трактора. Ці два циліндра, вони відповідають за переворот плуга. Але ці ж самі циліндри, вони забезпечують рівномірне і плавне полягання плуга там з лівої на праву сторону. Вони також у нас запатентовані. От, і вони мають там три ступені бережно ложити агрегат з лівої чи на праву сторону, тобто не дає розгойдування машини. Коли плуг переходить центр своєї маси, він починає притормажує і потім іншим варіантом, тобто він його ще раз притормажує, щоб у вас не було різкого, щоб ви не могли звернути там башню і так далі, не розбивали навіску трактора. Другий ключовий — це наша башня. Так як ви зараз бачите, башню ми можемо розвернути на 360 градусів, і цим же самим ми зможемо ходити як класний трактор, зараз 710-ю резиною. Також ми можемо ходити з тракторами з більш там широкою резиною, наприклад, коли плуг буде on-land. Цей плуг тільки в цьому виконанні, він у нас в борозді. От, потужність трактора, в залежності від ґрунтів, порядка 400 кінських сил на цей плуг в борозні буде нормально працювати. Так, ну що хочеться сказати. Класна компоновка, хороший трактор, по кольору дуже круто підходять. І новий плуг від компанії AMAZONE. Зустрічайте на наших полях. Скоро ми його запускаємо в демо. А в західних регіонах є офіційні дилери компанії AMAZONE, і в них є такі агрегати. Так що замовляйте, випробовуйте. І більш того, компанія AMAZONE дає 2 роки гарантії на причіпну техніку. 2 роки гарантії. Звертайтесь, тестуйте, робіть правильний вибір.